Замінування у центрі Чернівців біля ратуші оперативні служби шукали вибухівку. А що знайшли, дивимось.
Підозрілий пакунок на сходах ратуші помітив охоронець близько 16-ї години у понеділок. З боку вулиці Франка на сходах будівлі була залишена коробка.
Не зрозуміло, чия вона, і тому визвали міліцію. Справа в тому, що у нас тут багато сьогодні було коробок різного роду. Приїжджала делегація з Полтави. Тому була така тянучка незрозуміла і такої, якби. Тому що багато людей забирали речі, ставили речі. Тому чия та коробка конкретно, я не знаю.
Усіх працівників міської ради евакуювали. Впродовж майже півгодини вони прогулювалися центральною площею. А тим часом рятувальники загородили територію та взялися до роботи. Небезпечний пакунок, який викликав підозру охоронця, було знешкоджено. Нам виявилася звичайна коробка, в якій були чай, кава, сміттєві пакети та блокноти. Правоохоронці на місці події роз'яснити ситуацію відмовилися. Лише згодом повідомили, що знайдений пакунок забули волонтери. Поліціянти вкотре закликають чернівчан бути обачними, не забувати правил безпеки та у разі виявлення підозрілих пакунків терміново телефонувати 102. Марина Чорней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.